Позивний Вайчик з Азову. Ми знаходились спочатку на Єленівці, потім нас переправили в Таганрозьке СІЗО номер 2. Повна відсутність будь-якої інформації. Не знали ні яка дата, самі собі могли там зрозуміти, коли вихідні, не знали, коли і що відбувається в країні взагалі. Нам, так би мовити, казали, що про нас всі забули, і ми нікому не потрібні. Ми не вірили, в нашому полку є такий командир, як друг Редіс, і ми знали, що він нас не бросить.
Мене звати Олеся, я з Запоріжжя, ЗСП «Азов». Це найдовша дорога додому, яка в мене була в житті. Це неймовірно, це таке відчуття побачити через 7 місяців прапор України на кордоні.
Рємєтов Рустам, сам я з міста Героя Охтирка Сумської області, проходжу військову службу в 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Я знаю, що повернулася територія на, ну, знаєш, за Харківську область повністю, це ще було, якщо не помиляюся, в вересні місяці. Херсон, Запорізька область називається, і йдуть тяжкі бої на Донбасі, які було з першого дня. Бахмут, Авдіївка.
Звати мене Юля, позивний Юла, з Азову, полк Азов. В камері розмовляти не можна було, це в Таганрогі, коли ми вже були. Розмовляти голосно не можна було, ми шепталися і співали гімн України тихесечко про себе. От, і розмовляли українською мовою, згадували пісні українські, тому що в нас постійно працювало радіо, і по радіо постійно транслювали російську музику, російські пісні, які, до речі, нас заставляли вчити. От. А після цього всього, от, щоб в голові ці пісні не лунали, ми згадували українські пісні. Я дуже надіюся на те, що решту дівчат та хлопців швиденько заберуть звідти, тому що, ну, це жахливо, чесно.
Слава Україні!